Ми не святкуємо, ми шануємо і ми пам'ятаємо. Тому шана всім тим, хто віддав своє життя за нашу рідну землю.
Продовжується ця традиція підтримувати наших військових, наших ЗСУ. І ми в черговий раз привезли вже 2 принтери, і це ще не все. Уже наступні, які будуть поступати, вони вже замовлені. Працюємо разом і обіцяємо, що це буде на регулярній основі, щоб тільки не було в цьому призупинки.
Ці принтера підуть для сил безпілотних систем, і хлопці будуть їх при допомозі цих приборів, приладів нищити орків. Дякую вам за вашу невтомну працю. Я знаю по всьому фронту. Я це бачу, як ви їздите і на передову, і зустрічаєтесь вам.
Дуже дякую.
Дякую вам за вашу працю.
І вам дуже дякую. Разом до перемоги.
Разом.
Зі святом всіх, друзі!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм.